Лимонні кекси підкорили моє серце. Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже швидко і дуже смачно. Три яйця, трохи солі, збиваю міксером у пишну-пишну піну. Додаю сто п'ятдесят грамів цукру та цедру одного лимона. Додам пару краплинок ванільної есенції. Якщо у вас її немає, можна додати просто ванільний цукор. І все це перемішуємо міксером. До тіста додаю сік половинки лимона, сімдесят мілілітрів олії без запаху. І знову перемішую все міксером. До борошна я додаю три столових ложки крохмалю і одну чайну ложку розпушувача. Всі сухі інгредієнти трохи перемішую і потроху додаю борошно у тісто. Готове тісто розкладаю по формочкам, заповню одну третину форми, ставлю в розігріту духовку і випікаю при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ви дивіться по своїй духовці. Готовність я завжди перевіряю шпажкою. Якщо виходить суха, значить вони готові. Дивіться, які вони гарні. Для глазурі я беру три столових ложки цукрової пудри і дві столових ложки лимонного соку. Коли кекси вистигли, я обмазую лимонною глазур'ю. По бажанню можна зверху прикрасити шоколадною посипкою, цукатами або такими милими гарбузиками, як в мене. Лимонний аромат стоїть на весь будинок. Дякую вам всім за перегляд. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Всім пока, до наступних відео.